Усім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. І в цьому відео я хочу поділитись з вами книгами, які я прочитала за місяць лютий. У мене вийшло начитати шість книг. Я б хотіла, звісно, більше, але, розумієте, якось не виходить швидко читати, а мені б хотілося читати і вловлювати оцей сенс, який закладає автор в книгу. Розпочну з книги, яка мене розчарувала. І я думаю, що це нормально, адже я бачила, що в інтернеті також думки розділились п'ятдесят на п'ятдесят. Комусь вона подобається, а комусь ні. І це книга «Жовтолика» Ребекки Кван. Мені якось було досить важко її читати, хоча тут дуже гарно і класно описано оте закулісся письменництва, але, мабуть, не настільки класно, щоб я змогла її не кинути і дочитати. Мене якось дуже бісила саме головна героїня. Я постараюсь не спойлерити, просто постійно вона перед нами виправдовувалась, виправдовувалась за ті чи інші дії, які вона робила в цій книзі. І після смерті її подруги, я беру подруги в лапки, тому що я також тут досі не зрозуміла, чи вона хотіла з нею дружити, чи не хотіла. Вона наче й розповідала, яка вона класна. З іншої сторони, вона розказувала, яка вона е, негідна популярності, та, що в неї є. Не знаю, от просто бісило. Вона постійно намагалась нам довести, чому вона варта цієї популярності, яку вона здобула після смерті подруги, чому саме вона повинна бути в центрі уваги. І це мене от просто ось, ось так. <laughs> Я вирішила, що через те, що ось так мене викликає емоції ця книга, ця головна героїня, що я не змушена читати її, якщо вона мені не подобається. Можливо, авторка хотіла, щоб через цю головну героїню у читачів виникли саме такі емоції, але я не знаю, просто ні, просто не захотіла дочитувати. Тому так, на жаль, вона мені не сподобалась, хоча, знаєте, і обкладинка така класна, хотілося б, щоб вона прикрашала мою полицю, але, на жаль, я її, скоріше за все, буду продавати, тому що, ну, просто вона мені, ну, так як не сподобалася, я не бачу сенсу, щоб вона в мене і стояла, бо я хочу так збирати ті книги, які в основному мені подобаються після прочитання. Книга ще навіть така вона матова, на дотик дуже приємна, але ні.
Моя оцінка буде один з п'яти. І напишіть, будь ласка, внизу в коментарях свої враження від Жовтоликої. Мені буде цікаво прочитати. От наступна книга вже попала в мої фаворити. Це «Провулок світлячків» від Крістін Генни. Мені дуже подобається, як пише ця авторка, як вона в своїх творах піднімає важкі теми. Ця книга про дружбу двох дівчат. І ми будемо спостерігати, як вона переживає різні злети та падіння, і як різні обставини та те, як вони прожили своє дитинство, повпливає на їхній вибір по життю – кар'єра чи сім'я. І, звісно, в цій книзі буде затронута така тема, як рак грудей. Ця тема не просто так в цій книзі затронута, тому що в самої авторки мама захворіла на рак грудей та, на жаль, померла. І тому вона б хотіла закликати в цій книзі жінок, щоб вони не забували відвідувати вчасно лікарів, проводити обстеження, якщо їх щось турбує, просто не зволікати і йти, перевірятись, тому що хто знає, що там може бути. Про це написана не вся книга, не переживайте. Загалом просто ця книга про дружбу, вона мені дуже сподобалась, і я навіть в якісь моменти плакала. На жаль, це <laughs> дуже друга книга Крістін Генни, де я плакала, мені якось не дуже сильно це подобається, тому що дуже сумно, але, можливо, це й нормально. Так що рекомендую звернути вашу увагу на книги Крістін Генни, і моя оцінка буде п'ять з п'яти. Та що там, всі сто. Далі йде книга, це світова класика на всі часи. Принаймні я так вважаю. «Тіні раю» Ремарк. Ця книга дуже вдало описує події, які навіть у нас зараз відбуваються в Україні. І я думаю, що інші книги, в принципі, також. Тому планую більшість із них прочитати. В цій книзі ми дізнаємось різні історії біженців, які повтікали в Америку там, ну, з Німеччини. Ми будемо дізнаватися ці різні історії, як хто переживає, кожен по-своєму, як у кожного з них проявляється провина за те, що вони змогли виїхати, а хтось ні. І навіть невідомо, чи він іще живий. Але в нас тут тільки один головний персонаж. Все, що я вище сказала, це таке, як іде паралельно з ним. Він просто зустрічає різних персонажів на протязі всієї книги. Ну, хтось з ним залишається, хтось просто так там один-два рази виходить.
І сам наш герой, він також біженець. І якось те, як він все переживає, нам більш так глибше намагаються розповісти в цій книзі. Це така досить складна книга, багато є чого на подумати. Я багато тут зробила поміток, багато взяла собі від цього. Я навіть в інстаграмі окремо робила допис, де я розібрала книгу на цитати. Звісно, там не всі, але більшість можете перейти, подивитись. І хочу вас попередити, що ця книга не для легкого читання. Принаймні я читала її днів десять, і як не намагалась прискоритись, в мене просто не виходило. Ти читаєш, читаєш і щось вловлюєш якийсь сенс, задумуєшся, він так ще й такий більш глибокий, ти обдумуєш, можеш навіть перечитувати, чи ти точно зрозуміла так, <laughs> як написано в книзі. Але я вважаю, що книги класиків, таких як Ремарк, вони варті уваги. І моя оцінка буде п'ять з п'яти. Наступна книга, яку я прочитала, це «Служниця» від Фріди Мак-Фаден. Я так і не зрозуміла, чи це детектив все-таки, тому що вона стояла в книгарні в розділі «Детектив». Як на мене, це такий трилер трошечки. Але, ну, можливо, все-таки детектив, тому що, як я читала, сама героїня, служниця в цій книзі, вона намагалась розгадати якийсь секрет своєї хазяйки, яка її найняла. Я також намагалась <laughs> розгадати, тобто все-таки, ну, все-таки, можливо, і детектив, <laughs> хай буде так. Але мені було трошки лячно, я навіть відходила від цієї книги, бо зазвичай я не беру таке, ну, я жахастики всякі там не люблю. Хоча, наче в цій книзі, так, знаєте, спочатку я читала, і мені було навіть так спокійно, тому що початок такий більш-менш, просто такі є різкі вкиди, там, де щось робила ця хазяйка дивне, і ти думаєш, чому вона так себе веде, чому чоловік її нормальний, а вона ні. Але не буду вам спойлерити, <laughs> самі прочитайте. Але, знаєте, я зробила висновок, що мені все-таки хочеться прочитати наступні частини. Я ще, звісно, жодної не придбала, тому що <laughs> думаю, що все-таки підряд не зможу, буду так з переривами. Але так, все-таки книга мені чимось та й сподобалась, тому я поставлю їй оцінку чотири з п'яти. Далі йде книга «Лагідна війна» від Джулії Беррі. Мені сподобалась ця книга, і мене здивувало, що тут розгортаються події під час Першої світової. Тому що частіше я зустрічаю в книгах, як Події розгортаються під час Другої світової. І навіть сама авторка написала, що е, Перша світова залишила більше запитань, ніж друга. Е, тут нам буде розповідатись про зародження кохання під час війни, е, про дружбу та про расову нерівність. Книга варта вашої уваги, тому що я всім серцем <laughs> вболівала за всіх головних героїв, щоб війна не зруйнувала їхнє кохання. Моя оцінка п'ять з п'яти. Наступна книга – це «Єдина жінка в кімнаті» від Марі Бенедикт. Мене вже забрали цю книгу, тому я десь її отут прикріплю. В цій книзі нам розповідається історія жінки, яка вийшла заміж за політичного діяча, тим самим полишивши свою акторську та театральну кар'єру. Цей шлюб потрібен був для того, щоб в майбутньому врятувати її і її сім'ю від гітлерівського режиму, тому що вони проживали в Австрії. Це так, типу, шлюб на майбутнє. І ми будемо спостерігати, чим закінчиться цей шлюб, чи врятує він її від війни. Вона все-таки, типу, єврейка, і її сім'я також визнає, що вони євреї в якомусь там поколінні. І також вона зробить винахід, який повинен буде допомогти армії Америки перемагати в війні з Німеччиною. Але через гендерну нерівність, яку ми спостерігаємо на протязі всієї книги, звісно, цей винахід відхилять. Якісь там пиндикаті <laughs> дядьки. Мені книга сподобалась, але якось історія мене до кінця не зачепила, тому я поставлю оцінку чотири з п'яти. На цьому у мене все. Ось такий вийшов цікавий місяць лютий. Пишіть в коментарях, чи ви хочете щось прочитати з цих книг, або, можливо, ви вже прочитали. Діліться своїми враженнями, мені буде цікаво почитати. Також не забувайте підписатись на мій канал та ставити вподобайку на це відео, мені буде дуже приємно. І до нових зустрічей в наступних відео.